Переобладнання транспортних засобів для осіб з інвалідністю. Створення безбар'єрного доступу для всіх громадян – одне з актуальних питань сьогодення. Це рівні можливості, комфорт та зручність для всіх без винятку українців. Тому сервісні центри М В С активно долучалися до реалізації флагманського проекту М В С «Автошколи для осіб з інвалідністю». У цих навчальних закладах майбутні водії здобувають практичні навички водіння автомобілем з ручним керуванням. Тому зараз актуальним питанням є переобладнання транспортних засобів для осіб з інвалідністю. Головний сервісний центр М В С відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот сім забезпечує надання послуги з погодженням переобладнання транспортних засобів. Цією послугою можуть скористатися як організації, що здійснюють підготовку водіїв, так і самі громадянини, які бажають підвищити рівень своєї мобільності. Переобладнання транспортного засобу здійснюється у кілька етапів. Для цього необхідно звернутися до головного сервісного центру М В С або Державтотранс Ен Де І проект з пакетом документів, переобладнати транспортний засіб самостійно або в компетентному суб'єкті господарювання, отримати сертифікат відповідності в уповноваженому Мінінфраструктури органів сертифікації, перереєструвати переобладнаний транспортний засіб у сервісному центрі М В С. Звертаємо увагу, що для подачі заяви на переобладнання транспортного засобу автовласнику не обов'язково особисто звертатися до головного сервісного центру М В С. Її можна надіслати поштою або передати через уповноваженого представника на підставі довіреності у довільній формі. У ній чітко зазначається повноваження представника щодо подання чи отримання документів, здійснення оплати вартості послуги та тощо. Результати надання послуги можливо отримати як під час особистого візиту до головного сервісного центру М В С, так і поштовим відправленням на вказану адресу. При зверненні до головного сервісного центру М В С юридичній особи необхідно мати паспорт, доручення за формою М два або на фірмовому бланку підприємства. У разі отримання висновку безпосередньо керівником підприємства знадобиться печатка підприємства, паспорт та завірений витяг з реєстру юридичних осіб. Вартість послуги наразі становить сто тридцять чотири гривні шістдесят копійок разом із бланковою продукцією. Термін надання не перевищує десяти робочих днів з дати реєстрації заяви про погодження переобладнання. За детальною консультацією щодо переобладнання радимо звертатися за номерами телефонів нуль сорок чотири триста сімдесят чотири тринадцять сімдесят один, нуль сорок чотири триста сімдесят чотири тринадцять шістдесят дев'ять. Як перереєструвати авто, переобладнане на ручне керування? Сервісні центри М В С дбають про рівність можливостей та доступність послуг для всіх громадян. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все частіше постає питання переобладнання авто для людей з інвалідністю. Транспортний засіб можна переобладнати під фізичні особливості водія. Особливо це актуально для військових, що отримали поранення. Першим кроком для переобладнання авто є отримання висновку про погодження на переобладнання транспортного засобу.
Документи із заявою можна подати двома варіантами. Особисто за адресою місто Київ, вулиця Мрії, дев'ятнадцять. Також документи можна надіслати поштою на адресу місто Київ, вулиця Лук'янівська, шістдесят два. Приклади заяв знаходяться на сайті Головного сервісного центру М В С. Потрібно обрати вид переобладнання і внести всю необхідну інформацію у форму, зокрема марку, рік виготовлення авто, номерний знак, ВІН-код, об'єм двигуна і технічні характеристики. Разом із заявою подається квитанція про оплату послуги. Орієнтовна вартість послуги без урахування банківської комісії дев'яносто вісім гривень. Бланкова продукція висновку коштуватиме трохи більше тридцяти п'яти гривень. При формуванні висновку вивчається технічна можливість переобладнання та його умови. Також зміни мають відповідати вимогам щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Висновок про погодження на переобладнання авто виготовляється протягом десяти днів. З цим документом можна звернутися до станції технічного обслуговування. Після переобладнання авто необхідно звернутися до одного з органів сертифікації, уповноважених Мінінфраструктури України, та отримати сертифікат відповідності на переобладнаний транспортний засіб. Потім потрібно перереєструвати авто у сервісному центрі М В С. Для цього потрібно взяти талон на послугу онлайн через є-запис або в терміналі сервісного центру М В С. З собою необхідно мати наступні документи: паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, сертифікат відповідності, висновок на переобладнання. Адміністратор перевіряє всі документи, проводить операцію з перереєстрації авто, вносить відповідні зміни в базу даних та видає нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з позначкою про переобладнання.